Вітаю. Американський народ не відступиться від допомоги Україні в її захисті від російської агресії. Однак завтра Конгрес завершить свою роботу та піде на канікули без затвердження фінансування для України, Ізраїлю та міграційної політики. Про це нині на брифінгу заявила прес-секретарка Білого дому Карін Жан-П'єр. Вона закликала законодавців продовжити роботу та ухвалити фінансування, необхідне для безпеки США та всього світу. Світ дивиться на те, що роблять республіканці у Конгресі. Москва, Пекін, Іран – всі вони дивляться, сказала вона. Напередодні спікер Палати представників США Майк Джонсон запевнив президента України Володимира Зеленського в підтримці проти жорстокого путінського вторгнення. Український глава намагався переконати законодавців затвердити додаткове фінансування для подальших пакетів допомоги Україні. Як на подальшу підтримку Києва впливає президентська виборча кампанія у США і що про це думають самі американці, дізнавалась Наталія Леонова.
Нагально надати Україні допомогу переконував конгресменів у вівторок президент Зеленський, перебуваючи з дводенним візитом у Вашингтоні. Відповідний законопроєкт має винести на голосування спікер Палати представників Майк Джонсон, який напередодні заявив, що без вирішення питання безпеки кордонів пакет додаткових видатків розглядатися не буде. Вже понад шість тижнів демократи та республіканці не можуть домовитись щодо того, якою буде американська імміграційна політика, і жодна зовнішня політична сила вплинути на цей суто внутрішньополітичний процес не може, каже конгресмен-демократ Брендон Бойл.
You know, I think they're totally realistic.
Ви знаєте, я думаю, що якщо бути абсолютно реалістичним, то дуже мало що люди з-поза меж США можуть зробити, аби переконати моїх колег-республіканців вчинити правильно.
Uh, there is very little any um, outside the U S person could do to convince my Republican colleagues to do the right thing on this.
Я думаю, що це питання і виклик члени Конгресу повинні вирішити самі.
I think this is a, an issue. The reality is, and this is a little hard to understand if you're outside the U S, right now, specifically within the Republican Party, um, support for Ukraine issue.
Але реальність така, і це трохи важко зрозуміти, якщо ви зараз перебуваєте за межами США, що підтримка України республіканською партією стала суперечливим питанням.
You have the former president, Donald Trump, who's very actively and vocally against uh, aid to Ukraine.
Колишній президент Дональд Трамп дуже активно і голосно виступає проти допомоги Україні.
Uh, you have other Republicans who are for it.
Є інші республіканці, які за.
So it's really a, an internal political issue.
Отже, це справді стало внутрішньополітичним питанням.
And the reality is,
Лічені години залишаються у законодавців для вирішення питання про додаткове фінансування ще цього року, у четвер, останній день сесії. І щойно питання буде винесене на голосування, Україна отримає допомогу, упевнений експерт Інституту Брукінгса Джонатан Кац.
The votes are there in the House and Senate.
Голоси «за» вже є і в Палаті представників, і в Сенаті.
It's a matter of getting the vote through procedurally to the House to be voted on.
Питання процедурне – винести його на голосування в Палаті представників.
If there's a, you know, sort of an up and down vote on cessation of Ukraine,
Якщо йдеться про пряме голосування за чи проти підтримки для України, ми знаємо, цей законопроект буде прийнято.
uh, so we know that's the case. Uh, this is about procedures and about moving it so that it can actually come up for vote.
Йдеться про процедуру, йдеться про те, щоб поставити це питання на голосування.
There's enough votes in the Senate, enough votes in the House.
І в Сенаті, і в Палаті представників достатньо голосів.
Uh, so I don't think it's about that you have to convince uh, opponents of it.
Нема потреби запевняти опонентів, треба лише переконати республіканських лідерів дозволити за нього проголосувати.
You just have to convince uh, Republican leaders to allow for it to come for a short period this Month before the holidays.
Так, до канікул залишається мало часу і ще багато роботи попереду, але я бачу контури домовленості в Сенаті. Я припускаю, що адміністрація активніше долучиться до переговорів у наступні дні для досягнення згоди.
Втім, до кінця цього року це навряд чи станеться, каже Даг Клайн, експерт Атлантичної ради.
Congress leaves at the end of the week.
Конгрес іде у відпустку у кінці тижня. Залишилось лише пару днів для досягнення угоди, але шансів мало. Більшість республіканських законодавців кажуть, що вирішення цього питання затягнеться до дві тисячі двадцять четвертого року, що допомога Україні не буде схвалена Конгресом до січня-лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Я надіюсь, що вони помиляються, тому що наслідки для України будуть жахливі.
Низка експертів зауважують, поки у США триває президентська кампанія, яка вже набрала обертів, питання фінансування для України щоразу може ставати заручником політичної боротьби.
As we go into the twenty twenty-four election,
Що ближче ми підходимо до дати президентських виборів, реалістично припускати, що в республіканській партії, де лідирує Дональд Трамп, все більше конгресменів будуть вимушені підлаштовуватися під його погляди. Навіть тим, які були затятими союзниками України, політично буде дуже важко висловлюватися проти когось, хто є лідером їхньої партії і має антиукраїнські позиції. Але це їхній вибір. Вони показали, що вони можуть заступитись за Україну, вони можуть заступитись за національну безпеку.
Then you have another group of Republicans who
Наразі є група республіканців, які хочуть підтримати Україну, хочуть затвердити додаткове фінансування прямо зараз, направити допомогу на поле бою. Є інша група республіканців, які не хочуть давати Україні зброю взагалі, і це мала група. Але є ще і група посередині, яка хоче озброювати Україну, але вони розуміють політику в Вашингтоні, і вони хочуть використати питання, яке важливе для Білого дому та для демократів, щоб домогтися поступок в інших питаннях.
Нині допомогу Україні в її війні проти Росії підтримують трохи більше половини американців. Серед республіканців за різними опитуваннями ця підтримка становить від тридцяти п'яти до сорока відсотків.
twenty-two months into this conflict, U S support to Ukraine.
На сьогоднішній день, після двадцяти двох місяців цього конфлікту, підтримка США України розглядається як ініціатива, яку очолила адміністрація Байдена. Покажіть мені ще одне питання американської політики сьогодні, в якому Джо Байден має таку підтримку республіканців. Такого питання просто нема, окрім українського. Тому, коли ви чуєте ті голоси, які критикують Україну, ви повинні пам'ятати, можливо, вони найгучніші, але вони все одно маргінальні.
Конгрес має затвердити додатковий пакет фінансування допомоги для України, заявив за результатами зустрічі з президентом Зеленським Джо Байден і запевнив, що серед законодавців зберігається потужна двопартійна підтримка України. Наталія Леонова, Костянтин Голубчик, Голос Америки.
І детальніше про підсумки візиту Зеленського до Вашингтона ми поговоримо із Юлією Ярмоленко, яка приєднується до нас із Білого дому. Юлю, привіт. Вчора ти була на цій прес-конференції Байдена та Зеленського особисто. Скажи, будь ласка, от головною метою Зеленського його візиту до Вашингтона було переконати республіканців все ж таки розблокувати це фінансування для України. Поки що ми не бачимо, щоб законодавці просувались у цьому. Чи можна сказати, що Зеленському вдалося досягнути цієї мети і хоча б якось вплинути на думку законодавців?
Привіт, Марія. Ну, зважаючи на той факт, що перемовини між демократами і республіканцями не просунулися геть, і зважаючи на той факт, що Карін Жан-П'єр на самому початку брифінгу закликала законодавців не залишати Вашингтон, допоки вони не схвалять дуже важливе фінансування для України і Ізраїлю, то можна сказати, що слова Володимира Зеленського не мали якогось магічного впливу на законодавців напередодні. Ми також чуємо від представників республіканської партії і від демократичної партії. Демократи говорять про те, що зустріч була дуже важливою, що вони лише укріпилися у своїй думці, чому надзвичайно важливо підтримувати Україну. А республіканці, з якими спілкувалися мої колеги, вони хоч і пом'якшили трошки свою позицію, вони говорять про те, що безумовно Україну підтримувати потрібно, але кажуть, що у них інший зараз пріоритет – це безпека власного американського кордону. І я сьогодні спілкувалася із Сергієм Куделою, він є професором політології університету Бейлор у Техасі, і він говорить про те, що від самого початку було зрозуміло, що дуже буде важко Володимиру Зеленському якимось чином вплинути на цю думку. Адже, говорить він, Володимир Зеленський намагався донести меседжі про спільні цінності, про те, чому Україну важливо підтримувати для збереження демократії в усьому світі. Але, по суті, вони говорили із республіканськими законодавцями на різних мовах. І не йдеться про українську чи англійську, а йдеться про те, що зараз республіканська партія і демократи теж, у них найголовніше питання – це внутрішньополітичні дискусії, які стосуються кордону. Тому місія це була дуже складна. Давай послухаємо, що він мені сказав.
Було очевидно з самого початку, що це mission impossible. Неможлива місія, тому що вже минулого тижня ми чули заяви про те, що до кінця цього року це не буде розглядатися і компроміс малоймовірний. Ми також бачили, що Володимир Зеленський приїхав до Вашингтону з традиційними геополітичними аргументами, але він приїхав на розмову двох партій, яка точиться навколо внутрішніх питань. І тому ці геополітичні аргументи, вони фактично не працювали. Тобто Зеленський і сенатори розмовляли зовсім іншими мовами. Для Зеленського, як ми чули під час прес-конференції, було важливо підкреслити, що Україна воює з авторитарною державою. Тобто він наголошував на цінностях, які поєднують Україну і Сполучені Штати у війні проти Росії.
Але для сенаторів, для республіканців цінності вони зараз є, мають вторинне значення. Первинне значення має демонстрація того, має демонстрація того, що Джо Байден не думає про південний кордон, демонстрація того, що адміністрація Байдена зневажає або ігнорує потреби простих американців. І е, тому аргументація Володимира Зеленського, на жаль, не могла бути ефективною в цій суперечці, у цій дискусії.
Юлю, говорячи про підсумкову прес-конференцію, які були ключові меседжі Байдена та Зеленського і чи почула ти якісь нові важливі заяви?
Знаєш, Марія, безумовно, ключові меседжі були зрозумілими. Це те, що підтримувати Україну треба якомога швидше, щоб не зробити подарунку Владимиру Путіну. Знову ж таки, треба це фінансування, без якого Сполученим Штатам буде дуже важко продовжувати допомагати Україні. І Володимир Зеленський насправді дуже гарні аргументи навів про те, як американська допомога якраз і сприяє успіхам українців. Він дуже багато наголошував на цих успіхах. Кілька важливих меседжів, які я виділила для себе. По-перше, ми кілька разів почули від президента Байдена те, що Сполучені Штати хочуть, щоб Україна перемогла у цій війні. Ми рідко чуємо аж таке точне формулювання, і на це звернув також увагу Бен Годжес, це колишній командувач армії США у Європі. Він сказав, що чудово, що такі меседжі лунають. Тепер Сполучені Штати і союзники мають зробити все для того, щоб Україна могла здобути цю перемогу. А інший меседж, який ми почули, це з іншого боку. Президент Байден на початку своєї прес-конференції сказав, що Сполучені Штати будуть підтримувати Україну стільки, скільки зможуть. Раніше ми чули, що це стільки, скільки буде потрібно. Але зараз меседж трошки змінюється. І це, наприклад, на це звернув увагу Сергій Куделя. Він сказав, що таким чином Байден визнає, що, можливо, не безмежною є допомога для України. Однак Девід Креймер, з яким я спілкувалася, це директор інституту Джорджа Буша, він читає це по-іншому. Він вважає, що таким чином президент Байден просто намагається закликати Конгрес діяти якомога швидше. А щодо меседжу перемоги, Девід Креймер вважає, що президент Байден і адміністрація Байдена мала почати озвучувати цей меседж ще раніше і переконати, власне, виборців Сполучених Штатів, чому Україну підтримувати важливо, чому важливо, щоб Україна перемогла, а Росія зазнала поразки. Давайте послухаємо його підсумки.
He, he, he I think in saying as long as we can, it's as long as there's funding available.
Я думаю, що слова «так довго, як ми зможемо» означають «допоки нам вистачить фінансування».
And so that's a way to signal to Congress funding for supporting Ukraine is running out.
І це спосіб нагадати Конгресу, що фінансування для підтримки України вичерпується.
And so um, if, if Congress doesn't pass additional funding for Ukraine, then our ability to help will be severely limited.
І якщо Конгрес не схвалить додаткове фінансування, наші можливості допомогти будуть серйозно обмежені. І я сподіваюся, що адміністрація хоче, аби Україна перемогла, не лише змогла захистити свою територію.
Um, I am hopeful that the administration wants to see Ukraine win, just defend its territory.
Це величезна різниця. І ціллю, на мою думку, має безумовно бути перемога України і поразка Росії.
There is a huge difference. And uh, the, the objective
Прикро, що нам доводиться говорити це прямо, але поразка Росії має бути в наших інтересах.
Victory and Russian defeat. Uh, it's unfortunate we have to be explicit in saying that, but Russian defeat should be in our interest.
Якщо ми можемо допомогти Україні перемогти Росію, це буде величезним ударом по Путіну і його здатності знову загрожувати Україні та іншим країнам регіону.
If we can help Ukraine defeat Russia, that'll be an enormous blow.
І Марія, Девід Креймер сказав мені, що так, зараз так виглядає, що позиції республіканців і демократів, вони абсолютно різними, але він вважає, що рано чи пізно вони таки досягнуть, знайдуть компроміс і все ж таки погодяться і щодо кордону, і щодо продовження допомоги Україні.
Дякую, Юлю. Це була кореспондентка «Голосу Америки» у Білому домі Юлія Ярмоленко. Україна не готова поступати своїми територіями в обмін на закінчення війни, заявив напередодні президент Володимир Зеленський під час прес-конференції із президентом Байденом. Зеленський нагадав, що на тимчасово окупованих Росією територіях живуть українські громадяни, зокрема діти, і вони залишаються українцями. Останнім часом у західній пресі почали з'являтись публікації про можливу необхідність для України віддати частину територій і сідати за стіл переговорів із Росією. Моя колега Тетяна Ворожко поговорила з одним з авторів такого матеріалу Чарльзом, Чарльзом Купчаном, щоб зрозуміти аргументи тих у Вашингтоні, хто пропонує Україні ініціювати переговори із Росією.
This is what David Arakhamia replied to the article.
Ось що відповів Давід Арахамія на вашу статтю.
He said that um, David Arakhamia is the uh, head of uh, Conservative Party, uh, party in the Congress.
Він сказав, цитую, «Так, звичайно, якщо ми скажемо, давайте сідати за стіл переговорів, росіяни будуть вже там, вони хочуть розпочати переговорний процес, тому що це дасть сигнал нашим союзникам, що ми не ведемо активних бойових дій, тому військові поставки та допомога сповільняться або припиниться».
He said that, yes, of course, delivery and assistance would slow down or would stop. So it would be very counterproductive for Ukrainian defense to open the negotiation.
I actually think the opposite is the case, and that if you look at what congressmen are asking in the U S House, it's what's the plan?
Думаю, що навпаки, якщо ви подивитеся, що конгресмени запитують, який план, навіщо нам продовжувати посилати зброю в Україну, якщо їм не вдається вдало наступати?
What's the theory of the case?
Яка стратегія? Я думаю, що якби Україна запропонувала припинити вогонь, відкрила б двері для переговорів, швидше за все, росіяни сказали б ні, дякую.
Why should we continue to send arms to Ukraine if they're not succeeding in breaking through? That's the strategy. And I do think that if Ukraine were to propose a ceasefire, were to open the door to negotiation, it's more likely than not that the Russians would say, no, thank you.
Але зробивши таку пропозицію, Україна покладає на Росію відповідальність за те, що вона сказала ні, дає зрозуміти як американцям, так і європейцям, що Росія продовжує залишатися недоговірною, продовжує залишатися агресором, продовжує не бажати намагатися врегулювати конфлікт за столом переговорів.
But by making that offer, Ukraine puts more responsibility.
U S officials would tell you that we, we see no signs that Russia is ready to engage in any meaningful negotiation.
Офіційні особи США скажуть вам, що не бачать ознак готовності Росії брати участь у будь-яких змістовних переговорах.
And why would they?
І навіщо їм? Чому, на вашу думку, Путін захоче вести переговори з Україною саме зараз, коли його економіка тримається на війні, Його політичний режим, його ідеологія тримаються на війні.
Why do you think Putin, when his economy dependent now on war, his political regime is Ideology depends on the war. It's profitable for him.
Я думаю, що варто перевірити Путіна, щоб побачити, чи готовий він спробувати покласти край цій війні.
Around resisting Russian aggression. Now, is he going to make another attempt at Kyiv?
І давайте будемо чесними, Путіну було завдано серйозної стратегічної поразки.
Is he going to go toward Odessa and try to connect what he holds to Moldova?
Він уже втратив Україну, він втратив кілька сотень тисяч російських солдатів. Він пережив вагому втечу найкращих і найрозумніших росіян з країни, тому що вони проти війни і не хочуть, щоб їх відправляли на Донбас гинути в окопах.
We don't know. But I do think it's worth testing to see whether he is ready to try to end the war.
Тому для мене цілком можливо, що Путін може сказати, що на даний момент мій найкращий варіант – це спробувати домовитися про припинення вогню, спробувати розпочати дипломатичну розмову з Україною.
And let's be honest, Putin has been dealt serious strategic defeat. He's already lost Ukraine. He's lost
What would be demands of Russians if they come to negotiation table?
Як ви думаєте, якими будуть вимоги росіян, якщо вони сядуть за стіл переговорів?
And I know that you keep in contact.
question.
Думаю, принаймні на початку росіяни вимагали б від України визнання землі, яка знаходиться під їхнім контролем, частиною Росії.
I think that at least at the outset, what you, what the Russians would demand would be a non-starter.
Це не питання, яке Україна повинна чи хотіла б розглядати.
And that would be Ukrainian recognition that the lands that are under Russian control would become part of Russia.
І це не те, що Сполучені Штати чи інші західні прихильники України розглянули б. Я думаю, що багато можна зробити у довгій грі, тому щоб припустити, що врешті-решт Україна має більше шансів відновити територіальну цілісність за столом переговорів, ніж на полі бою.
And that is not something that Ukraine should or would consider, nor is it something that the United States or Ukraine's other Western.
Я дійсно в це вірю.
Okay, so what kind of possible concessions Ukrainian might be asked to make by Washington and NATO countries, allies?
Отже, яких можливих поступок від України можуть вимагати чи очікувати Вашингтон та країни НАТО?
Well, I think the most important concession, if you want to call it a concession, would be to try to stop the bloodshed.
Я думаю, що найважливішою поступкою, якщо ви хочете це назвати поступкою, було б спробувати зупинити кровопролиття.
And that is to say to the Russians, if you are willing to stand back, we are willing to stand back.
І це означає сказати росіянам: якщо ви готові відступити, ми готові відступити. Ми готові відвести важке озброєння, ми готові створити санітарний кордон між нашими та вашими військами.
We are willing to pull back heavy weapons. We are willing to create a cordon sanitaire between our forces and your forces.
Отже, ідея полягала б у тому, щоб отримати стратегічну паузу, щоб розвести українські та російські сили, щоб Україна могла почати зосереджуватися на відбудові та самообороні в довгостроковій перспективі.
The idea mainly being to stop the killing, because Ukraine is continuing to lose many, many soldiers.
І я б відклав на майбутнє розмову, яка триватиме між Росією та Україною за посередництва Сполучених Штатів, інших союзників щодо остаточної долі території, яка все ще перебуває під російською окупацією.
Ukraine is continuing to suffer bombardment of residential buildings, of infrastructure, roughly a third of the Ukrainian economy.
I think most analysts here and in Ukraine will tell you that Russia would just use this opportunity to regroup, uh, rebuild its military.
Я думаю, що більшість аналітиків тут і в Україні скажуть вам, що Росія просто використає цю можливість, щоб перегрупуватись, відновити свою армію, можливо, дочекатись поставок з Ірану та Північної Кореї та атакувати знову.
Um, maybe they're just waiting for supplies from Iran and North Korea and attack again.
Well, Russia may well do that no matter what, right?
Росія може зробити це незалежно від того, чи закінчиться війна на сьогоднішній лінії зіткнення, чи завтрашній лінії зіткнення, чи на кордонах дев'яносто першого року.
Whether the war ends at today's line of contact or tomorrow's line of contact or the ninety-one borders, Russia will probably rebuild, rearm, and one day may try to make another run at Ukraine.
Росія, ймовірно, відбудує, переозброїть і одного дня може спробувати ще раз здійснити наступ на Україну. І тому, зрештою, стратегія тут має полягати в тому, щоб переконатися, що Україна має те, що їй потрібно, щоб захистити себе.
And that's why ultimately,
You say that uh, for Ukraine, it used to be a war of necessity, and now it became the war of And most Ukrainians, maybe all of them, would disagree with you.
Ви кажете, що для України це спочатку була війна з необхідності, а тепер вона стала війною за вибором. Але більшість українців з вами не погодяться. Вони кажуть, що воюють, бо не мають іншого виходу.
They're telling that we are fighting because we don't have any other option.
Україна могла втратити двісті тисяч людей зараз.
Um, Ukraine might have lost two hundred thousand people.
Я припускаю, оскільки у нас немає цифр щодо військових втрат.
I would assume we don't Have like full numbers for military losses, but probably numbers around this will be around this number.
Але під час Голодомору Україна втратила до дев'яти мільйонів людей. Отже, якщо Україна припинить воювати і дозволить Росії окупувати її, українці можуть очікувати на ще один геноцид, виходячи з історії, поведінки Росії на окупованих територіях і на основі того, про що відкрито говорять пропагандисти на російському телебаченні.
Fighting and let to be overtaken by Russia, then we can expect another genocide based on history, based on Russian behavior in occupied territories, and based on what propagandists, Russian propagandists say openly on Russian T V.
Initially, Ukraine was fighting for its very survival.
Спочатку Україна боролася за своє виживання.
And that's because Putin appeared to be trying to swallow the country and to install a puppet of the Kremlin and to do with Ukraine as, as he saw fit.
Путін намагався проковтнути країну, поставити маріонетку Кремля і робити з Україною те, що він вважав за потрібне. Наразі Україні вдалося провалити ці плани, і вона зараз бореться за решту території, яка все ще знаходиться під контролем Росії.
That is a war of necessity.
Чи юридично виправдана ця боротьба?
That is a war to prevent territory loss.
Так. Чи це морально виправдано? Так. Це стратегічно мудро?
Right now, Ukraine has succeeded in defeating that war, and it is now fighting for the rest of the territory that is still under Ukrainian control, excuse me, for the rest of the country that is still under Russian control.
Тут я не впевнений. І це тому, що Україна може вижити, якщо вона не буде контролювати весь Донбас, якщо вона не матиме контролю над Кримом. Звідки ми це знаємо? Україна не мала контролю над Кримом після чотирнадцятого року, і з країною було все гаразд. Це не ідеально. Жодна країна не хоче зазнавати втрати будь-якої частини своєї території, ампутації будь-якої території.
Is that fight legally justified? Yes.
Але для мене це очевидно, що наразі Україна бореться за своє виживання.
Is it morally justified? Yes. Is it strategically wise?
Вони борються за повернення решти своєї території.
There I'm not sure.
І зрештою, хороша політика та хороша стратегія – це не лише досягнення бажаного.
And that's because Ukraine can survive if it doesn't have
Вони спрямовані на те, щоб досягнути можливого.
Повне інтерв'ю Тетяни Ворожко із Чарльзом Купчаном, професором університету Джорджтаун та колишнім високопосадовцем адміністрації Барака Обами та Білла Клінтона, дивіться на наших соцмережах та на сайті «Голосу Америки» Українською. А республіканці у Палаті представників нині планують проголосувати за формальний початок розслідування щодо імпічменту президенту Джо Байдену. Частина консервативних законодавців закидають йому, що, будучи віце-президентом, він міг порушити етику та мати вигоду від бізнес-угод його родини, зокрема сина Гантера. Розслідування триває майже рік, але доказів ймовірних порушень поки не надали. Потенційно процес імпічменту може завершитись усуненням президента з посади. Справа також може затягнутись протягом наступного року, коли президент Байден змагатиметься за переобрання. Його найімовірнішим опонентом стане екс-президент Дональд Трамп, якому двічі оголошували імпічмент. Білий дім і син Байдена називають розслідування безпідставним. Деякі республіканці також кажуть, що доказів для просування справи немає. Але спікер Майк Джонсон висловив упевненість, що за формальний початок розслідування буде проголосовано. В Дубаї завершилась світова кліматична конференція КОП двадцять вісім. Вперше майже двісті країн світу домовились поступово відмовитись від нафти, вугілля й газу. А понад сто країн зобов'язались до дві тисячі двадцять третього року потроїти обсяги виробництва відновлювальної енергії. Однак угода не має чіткого плану відмови від викопних джерел, не може примусити до цього жодну із країн і містить чимало прогалин.
Це залишає острівні та найбідніші держави вразливими до наслідків змін клімату, повеней, посух і циклонів, кажуть представники цих країн. Організація нафтовиробників ОПЕК привітала фінальну домовленість, а Саудівська Аравія, третій експортер нафти у світі, заявила, що текст угоди не вплине на продажі нафти. Медіа повідомляють, що на кліматичному саміті було понад дві з половиною тисячі представників індустрії викопних джерел енергії, які могли впливати на делегатів. Ситуація між Гаяною та Венесуелою довкола багатої на нафту провінції Есекібо залишається напруженою. У неділю режим президента Венесуели Ніколаса Мадуро провів референдум щодо анексії цієї території. Після цього обидві країни зосередили на кордоні війська. чотирнадцятого грудня Гаяна та Венесуела проведуть перемовини за посередництва інших країн Латинської Америки та президента Бразилії. Чи може на карті світу виникнути іще один збройний конфлікт? І чи має до цього стосунок Росія? Дізнавалась Ірина Соломко.
Гаяна – одна з найменших країн Південної Америки. Її населення менше мільйона. Це єдина англомовна держава. Проте за останні кілька років її економіка переживає бум. В В П країни у дві тисячі двадцять другому виріс на шістдесят вісім відсотків, і Гаяна стала державою з найшвидше зростаючою економікою у світі. До кінця дві тисячі двадцять восьмого експерти прогнозують ріст ще на сто п'ятнадцять відсотків. Причина такого економічного дива – експорт нафти. Перше родовище нафти відкрили на шельфі в дві тисячі п'ятнадцятому у басейні річки Есекібо. Після цього американські компанії почали її видобуток, що й стало початком економічного дива. Проте це також, за оцінками експертів, загострило і ситуацію довкола суперечки між Венесуелою та Гаяною за провінцію Есекібо.
Everything to the west of the Essequibo River is it's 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 considered,
Усе, що на захід від річки Есекібо, це, відповідно до нашої історії, територія Венесуели. Це територія сто п'ятдесят дев'ять тисяч квадратних кілометрів.
according to our historical claim, as Venezuelan territory, right?
Це регіон Есекібо, який і є предметом суперечки.
So and so the West.
За словами Армаса, венесуельського опозиційного політика у вигнанні, який зараз мешкає в Іспанії, позиція венесуельців щодо провінції Есекібо єдина – це територія Венесуели. Проте сама суперечка триває вже більше ста років. У той же час низка країн, у першу чергу США та Велика Британія, визнають цю територію частиною Гаяни. Зараз справа щодо провінції знаходиться в Міжнародному суді ООН. За словами Леопольдо Лопеса, також венесуельського політика в вигнанні, опозиція завжди виступала за дипломатичний шлях вирішення цієї суперечки, на відміну від Ніколаса Мадуро, який в останні кілька тижнів пішов на загострення ситуації.
He appointed a, a protector of the Guyana dispute territory.
Він призначив очільника цього спірного регіону. Буквально вчора мобілізував військові частини.
This is yesterday. He is mobilizing military troops uh, to um, a, a, a town in Venezuela that he
Мадуро дуже безвідповідальна людина, тому я не виключаю ескалації, яка переросте у військовий конфлікт.
Президент Гаяни Ірфан Алі неодноразово говорив, що позиція його країни щодо спірної території не підлягає обговоренню. Джеф Рамзі, старший дослідник Венесуели в Атлантичній раді, пов'язує такі радикальні кроки Ніколаса Мадури з внутрішньополітичною ситуацією. Напередодні виборів президента, які відбудуться наступного року, він вирішив мобілізувати електорат.
Uh, Venezuelans, whether or not they believe in, in supporting the government, generally support Venezuela's uh, territorial claim.
Венесуельці, незалежно від того, чи підтримують вони уряд чи ні, загалом підтримують територіальні претензії Венесуели. І тому для уряду це можливість спробувати побудувати підтримку населення на націоналізмі, щоб компенсувати те, що сам Мадуро дуже непопулярний.
Uh, and so, you know, I think for the government, this is a low-hanging fruit, an opportunity uh, to try to build on Venezuelan nationalism to make up for the fact.
Лопес погоджується та нагадує, що подібні прецеденти в історії Латинської Америки вже були.
In Latin America, it was very famous when the dictatorship of Argentina used the issue of Las Malvinas in order to divert the internal attention and, and to try to consolidate uh, internal unity.
Латинська Америка відома диктаторським режимом в Аргентині, який використав питання Мальвінських островів, щоб відвернути внутрішню увагу і спробувати консолідувати єдність. Саме це намагається зробити Мадуро.
That's what Maduro
Експерти також відзначають, що Мадуро вдається до сценаріїв, які використовувала Росія для анексії територій. Наприклад, він вже заявив про видачу венесуельських паспортів мешканцям провінції, як це робила Росія у Криму. Лопес також звертає увагу на те, що від дві тисячі сьомого року Венесуела у військовому плані залежить від Росії.
started with the assault rifle.
Починаючи від автоматів, Збройні сили Венесуели використовують автомати Калашнікова і закінчуючи повітряними силами.
So the armed forces of Venezuela used an A K one oh three. Uh, then it moved to the Air Force. Venezuela has a fleet of Sukhoi airplanes.
Венесуела має парк літаків Су, а також протиракетну оборону.
Then it went to uh, Air Missile Defense and to uh, all of the um, air radar capacities.
За останні десять-п'ятнадцять років Венесуела купила в Росії озброєння десь на шістнадцять-двадцять мільярдів доларів.
Venezuela um, has bought from Russia anywhere between sixteen and twenty billion dollars over the past.
І, звичайно, всю підготовку з використання цієї техніки проводять російські військові.
Uh,
Лопес переконаний, Росія зацікавлена у створенні чергової геополітичної кризи руками Мадуро.
I, I think that in this, Maduro can say he counts with the Kremlin.
Тож я думаю, що Мадуро дуже розраховує на Кремль, тому не дивно, що два дні тому Кремль оголосив, що найближчими днями Мадуро збирається відвідати Москву, тому дуже багато доказів того, що Путін і Кремль підтримують це.
And no surprise, two days ago, the Kremlin announced that Maduro was going to visit Moscow in the upcoming days. So it's a
Сполучені Штати, які мають не лише геополітичні, а й економічні інтереси в Гаяні, після початку ескалації оголосили про спільні військові навчання. Публічно американська влада коментує ситуацію обережно. Заступник радника з національної безпеки США Джон Файнер під час свого виступу на Аспенському безпековому форумі в Вашингтоні заявив, що для США провінція Есекібо – це територія Гаяни.
But even more recently than that, there's a decision by the International Court of Justice just last week that says that any uh, unilateral, any military, any action uh, uh, that amounts to use of force to try to change uh, these borders will be illegitimate, should not be undertaken.
Минулого тижня Міжнародний суд ООН ухвалив рішення про те, що будь-яка одностороння, військова або будь-яка дія, яка рівнозначна застосуванню сили для спроби змінити ці кордони, буде нелегітимною і не повинна здійснюватись.
That is very much our position in the Security Council.
Тому ми справді занепокоєні референдумом, риторикою, яку ми чуємо.
The U N Security Council is going to be taking up this issue uh, as soon as, as tomorrow.
І наше послання є дуже чітким – це все нелегітимне і не повинно відбуватись.
Uh, so we have real concerns about the referendum, uh, the rhetoric that we have heard, and our message is, is very clear.
Ці безперервні погрози, які постійно робить венесуельський уряд, повинні припинитись.
That will be illegitimate and should not happen.
Але чи перейде Мадуро від погроз до військового вторгнення? Тут думки експертів, з якими спілкувався «Голос Америки», розділилися. Рамсі не вважає, що венесуельський уряд піде на ескалацію, і перемовини продовжаться. А от Лопес переконаний, силовий сценарій реальний. Він також потребуватиме втручання Сполучених Штатів, а у цьому зацікавлена Росія. З Нью-Йорка Ірина Соломко, Павло Терехов, «Голос Америки».
На цьому ми завершуємо. В студії для вас працювала Марія Прус. Дивіться інші історії Української служби «Голосу Америки» на нашому сайті, у соцмережах, а також ставте лайк під цим відео і підписуйтесь на нас у YouTube та Facebook. Дякую за вашу довіру. До зустрічі в ефірі.